Павло таксує вже 8 років і всі перипетії такої роботи відчув на собі. Зараз працює одразу з трьома диспетчерськими службами. Інколи, каже чоловік, щоб заробити пристойну суму, крутить баранку по 18-20 годин на день. І з кожного замовлення платить щонайменше 10%. Про легалізацію послуг чув і за це обома руками.
Я уже плачу определенный процент фирме, то пускай фирма и соизволит заплатить этот налог за меня. Потому что я как бы плачу ж честно, почему фирма должна обманывать?
Наразі в Україні понад 95% ринку таксі у тіні, підрахували експерти. Працює більшість за єдиною схемою. Існує один сервер замовлень і велика кількість диспетчерських служб, які контролюють автівки. Вони пропонують мінімальні тарифи та швидкість послуг. Втім, часто на словах, ручаючись за якість, такі диспетчери жодного разу в очі не бачили водіїв, яким передають замовлення, не кажучи вже про медогляд таксиста чи справність його авто.
У безплатних газетах, ось таких, де написано «Відправте смс, і ви станете водієм таксі», не питаючи, в кого в руках знаходиться цей мобільний телефон, і він підключається в ту систему, дзвоните, замовляєте таксі, сподіваєтесь хоч на якусь відповідальність. З другого боку, це замовлення приймає невідомий нікому власник мобільного телефона.
Експерти наводять цифри. Ліцензії на послуги таксоперевезень у Мінінфраструктури отримано на трохи більше тисячі автівок по всій Україні. При тому, що тільки столичними дорогами курсує понад 20 тисяч авто під маркою таксомоторів. Масштабний обіг в тіні, а для бюджету багатомільйонні втрати. Легалізація цього ринку і пасажирів убезпечить від хворих чи, гірше того, нетверезих водіїв і несправних автівок, а й стандартизує по-європейськи.
Ми повинні дійти до якихось стандартів, розумієте? Ми все-таки говоримо, що Європа живе правильно, бо у них є правила, є стандарти, є розуміння, є внутрішня культура. Тобто людина повинна зрозуміти, що якщо це таксі, нехай воно буде таксі.
Єдиний тариф, легальна служба і контроль за водіями. Такі вимоги парламенту планують висунути легальні таксоперевізники. Наразі розробляють пропозиції до відповідного законопроекту. Якщо ніяких зрушень не відбудеться до січня, дехто з легальних таксистів погрожує піти у тінь. Юлія Кирієнко, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».